Гей, плине кача по тисині.
На жаль, війна не народжує, війна в більшості забирає самих найкращих. І найкращий був Саша, який був призначений першого березня цього року. дванадцятого він святкував свій черговий день народження, двадцять сім років. Він назавжди, я впевнений, назавжди залишиться в наших серцях. Єдине прохання, хлопці, бережіть кожний, бережіть себе. Слава герою!
Під час виконання бойового завдання загинув наш побратим, справжній герой. Він був вірним своїй державі, присязі до останнього подиху.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Крили бурею вітрів кавказьких! Крили бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Слава! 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 Пам'ятаємо!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.